15 лютого церква святкує свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Саме цього дня Марія внесла до храму маленького Ісуса, де його зустрічали старець Симеон та свята Анна. Про постаті цих святих та про обряд благословення свічок цього дня розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Саме слово «стрітення» свідчить про певну зустріч. Про що йдеться в контексті цього свята?
Ну, свято Стрітення відноситься до Господських свят і оповідається про зустріч Ісуса Христа з праведним Симеоном та Анною. В традиції єврейській було, що на 40-й день після народження дитини її приносили до храму, приносили первородного, тоді складалася жертва за цю дитину, як знак вдячності, що Господь дав. І ми бачимо в розповіді цій про стрітення, коли Ісуса Христа приводять до храму, приносять до храму, що Він підчиняється цим законам, які тоді існували. Він підчиняється, можна краще сказати, приймає, а з іншої сторони наповнює їх іншим сенсом буття. Як це важливо для нас. Ну, обставини є такі, як є, закони є такі, є, люди є такі, як є, події, як є. Але важливо, яким сенсом ми наповнюємо це все. Який дух, а це Божий дух ми вносимо в ті обставини. І це для нас великий приклад. Приклад того, що зустрічається. Зустрічається Симеон і Анна, які чекали Спасителя, зустрічається з ним, коли його приносять до храму Пресвята Богородиця.
16 лютого, наступного дня по святі, церква святкує пам'ять святих Симеона та Анни. А ким були ці святі?
Ну, передання говорить про те, що Симеон був одним з тих, хто переписував старий заповіт з єврейської на грецьку мову, перекладав це. І коли він дійшов до місця, що де йшлося в пророка Ісаї, що діва породить сина, він не міг це прийняти, повірити, завагався цим, захотів писати, що це жінка породить сина. І тому було йому откровення, що він не помре, аж поки не побачить приходу, народження цього Сина Божого. І передання каже, що він 300 років жив і чекав на цей прихід. І ми знаємо ці знамениті слова, які співаються в часі вечірній, «Нині відпускаєш раба Твого, владико», і так далі. Значить, він мав ту радість, що зустрівся з Господом, зустрівся з тим, про якого говорив пророк Ісая, про якого пророкували пророки. Пророчиця Анна, та яка також очікувала приходу Месії, але дуже гарно зауважується про неї, що вона молитвою і постом служила Богу. Не виконувала якісь справ, не виконувала якісь обов'язків, але ще молитвою і постом. Як це є важливо для нас пам'ятати, що ми маємо ці величезні два знаряддя – молитва і піст. Дуже часто в тій трудній ситуації для України питають, що робити, що маємо чинити. Ці два знаряддя, які ми бачимо, які вживала пророчиця Анна, молитва і пост ми завжди можемо вживати. Що значить молитися ми маємо розуміння? Це висловлювати Богові все те, що нам болить, про що ми Його просимо, за що ми Йому дякуємо, в чому ми Його величаємо. Постити – це не обов'язково їсти то чи не їсти того. Постити значить обмежувати в тому, на чого я найбільше прив'язання маю. Тому цей приклад пророчиці Анни дуже для нас є важливий.
Цього дня люди приносять свічки до храму, де їх освячують. Звідки пішла ця традиція?
Ну, ця традиція походить з 17 століття, вона надто є пізна в нас. Греки, для прикладу, старообрядці цієї традиції не мають. Лише Петро Могила в своєму требнику, який був виданий, він вводить цей чин на освячення свічок. Він зачерпнув це від римо-католицької традиції. Цю традицію освячення свічок мають зараз всі, і православні, і греко-католики на наших землях України, Росії. Значить, римокатолики в цей день мали такі походи зі свічками. Вони благословляли ці і ці походи робили. Чому? Бо що є свічка? Свічка є символ світла. От якою не була б сильна темрява, запаліть свічку. Ця темрява зникає. Ця свічка освітлює. Ніяка темрява не може так затемнити, щоб свічка перестала світити. Це приклад Христа, який прийшов як світло для світу. Бо в празнику Стрітення це є продовження цієї ідеї боговтілення, цієї ідеї, що Христос прийшов на землю і приніс людині правду, приніс людству правду, був тим світлом для світу. Тому ця традиція спочатку в Римо-католицькій церкві, потім прийшла до нашої церкви, де ми посвячуємо ці свічки, що є знаком світла Христового.
Великого значення приділяють цим освяченим свічкам, а як їх правильно використовувати протягом року?
Ну, нема якогось припису, як його використовувати, залежно від традиції, люди вживають їх на яких більш трудних, складних ситуаціях свого життя. Але дуже важливо пам'ятати, що тут не є важлива свічка, навіть освячена в Стрітення, є важлива наша віра. Бо ми бачимо в Євангелії, що Господь дає по вірі людей, не через вживання того чи іншого предмета, правда ж, не вживання тої чи іншої речі, але через саму поставу нашу до Господа. Тому не є питання, чи я маю стрітенську свічку, чи не маю. Є питання, наскільки я довіряю до Бога, наскільки я покладаюсь на Бога, наскільки я розумію, що Він є світло для світу, Він просвітить мені ситуацію, як маю поводитись в тій чи іншій ситуації, як маю реагувати, яке має моє бути мати життя і поступування. Так, важливо вживати свічки, важливо вживати цей знак присутності Божим, що є світло, але важливо, яка наша життя, яка постава, яке відношення до Господа. Це найпринциповіше.
Владико, а де може зустріти Христа сучасний українець?
І я вважаю, що Бог є той, про якого ми кажемо в молитві Царю Небесний, що Він є всюди і все наповняє. Бог є всюди присутній. Питання, чому ми не можемо зустріти Христа? Ну, тому що ми перейняті іншими речами. Ми перейняті проблемами, ідеями, думками. Кожен з нас носиться з якимись ідеями, стрімліннями, бажаннями, в які вкладаємо багато зусиль, старань. А дуже часто не усвідомлюємо, що ті ідеї ми десь почерпнули. Це нам дало телебачення цю ідею. В інтернеті прочитали. Десь вона нам в голові так склалася. Але чи це в цій ідеї була Божа воля? Правда ж? Бо початок і кінець нашого життя – це чинення Божої волі. І лише зустрічаючись з Господом, а зустрітися з Господом в особливій мірі – це є наша молитва, в особливій мірі ми в святій Євхаристії приймаємо тіло і кров Господню, коли святе Євангеліє читаємо, цілу Біблію, твори отців, це є нагодою, це є розвивати цю зустріч з Богом. Але остаточно кожну мить можемо зустрітися з Богом. Бо коли ж лише ми з Богом зустрічаємося на Євхаристії, це мить. Коли ми навіть з Богом зустрічаємося в наших ранішніх чи вечірніх молитвах, це також, ну, там 10, 15, півгодини, добре, година. Але якщо в інші моменти нашого життя ми не зустрічаємося з Богом, не живемо з Богом, то хто ми є? Безбожники. І тому кожна мить нашого життя – це нагода зустрітися з Богом. Ми є людьми дуже зматеріалізованими, тому що ми живемо в цьому світі, і ми маємо поняття, це є дерево, ну це дерево.
Ну, матеріальна річ. Ну, це якась людина. Але буття тій людині дає Бог. Буття тому дереву надає Бог. Ця ситуація, яка створилася, створилася знову ж не припадково. За тією ситуацією є Бог. Тому важливо за кожною ситуацією подію бачити Бога. Тому в кожних обставинах тоді зможемо зустрічатись з Богом. Бог чекає на нас. Але чи ми готові зустрітися з Ним? А це непросто, бо ми дуже в нашій свідомості, розумінні зматеріалізовані, інтелектуалізовані. Нам треба цей досвід зустрічі з Богом в собі виробляти. І тоді завжди будемо ходити в присутності Божій. І тоді завжди будемо з Богом. Тоді ми не будемо ніколи з Ним розставатися. Бо коли ми кажемо про зустріч, значить ми колись розстаємося. А так треба зустрітися з Богом. Це нам приклад мучеників, що в них ніщо не могло розлучити, навіть смерть. І тому чому ми кажемо, для християн не є страшна смерть? Бо коли ти зустрів з Богом, коли ти маєш Його, ну то ніщо тебе не може з ним розлучити, навіть смерть.
Про свято Стрітення та обряд благословення свічок цього дня розповідав владика Венедикт.